Сьогодні ми робимо роботи по зворотній засипці частини траншеї. Вкладена труба, яка буде слугувати футляром для поліетиленової труби діаметром 180. І зараз засипають з вулиці і на території двору, щоб в подальшому не вести розкопки, а якщо буде якась аварійна ситуація з трубою, просто протягнути в футляр її. Це перший етап робіт, і другим етапом буде монтаж колодязя на другій стороні дороги. І далі вже від колодязя піде колектор самотічний до КНС-1А. Насамперед це усуне проблему, над якою ми тут билися 2 роки тому і зараз б'ємося, тому що тут іде бетонний колектор і він вже прийшов, ну, якби строк використання його вже пройшов, він обвалюється, він бетонний, тому бетонна труба обвалюється, перетинає весь вихід каналізаційних стоків і все місто, весь центр стоїть, як ви знаєте. Оце ми зараз там займаємося усуненням пориву, сподіваємося, що цього вистачить, поки новий колектор введуть в експлуатацію. А тут, я сподіваюся, роботи до кінця червня будуть закінчені.